Від класичного електромонтажу до сучасних сонячних технологій. В Івано-Франківському політехнічному ліцеї відкрили центр ветеранського розвитку. Тут захисники, які повернулись із фронту, можуть пройти навчання чи перекваліфікацію.
Це насамперед підготовка та перепідготовка в галузі електромонтажних робіт. Так? Ми даємо послуги такі, як навчаємо точніше, по сонячних електростанціях, і по стандартному електричному обладнанню. Навчання на розряд буде тривати 2 місяці. Навчання короткострокових курсів буде тривати від 2 тижнів до 2 місяців.
Заступник голови громади з питань ветеранів Юрій Гапончук підкреслює, подібні ініціативи допомагають захисникам відновлюватись, навчатись, працювати і забезпечувати родини.
Люди, які будуть приходити після виконання бойових завдань, там з певними травмами або ще там з пораненнями, вони рано чи пізно захочуть йти на роботу, якось себе далі розвивати, бо потрібно буде забезпечувати не тільки себе, а й сім'ю. І тому відкриття таких центрів, таких місць дуже важливе.
Голова громади Руслан Марцінків додає, створити центр ветеранського розвитку вдалося завдяки спільній роботі міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Тут є наші кошти фінансові, а також є наших будівельних компаній. Тобто дві будівельні компанії долучилися тут до цього створення ветеранського простору – це «Благо» і «Соціум». Ну, дуже, дуже важливо, дуже добре, що є такий центр, що наші училища розвиваються і що є можливість ветеранам брати участь.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».